Ви холостяк, я підбираю пари. Набирайте, якщо в пошуках дівчин. він має вписуватися в усі мої критерії. Жодних зайвих кілограмів. Терпіти не можу Котофанів. Я вже хочу родину. Я обіцяю тобі шлюб із коханням твого життя. Some boys kiss me, some boys me. Скільки на твоєму рахунку шлюбів, Люсі? Okay. Дев'ять. <звук> якщо дівчина шукає високого, симпатичного be... із зарплатою понад півмільйона. Я знаходжу. То ти підбираєш пари. Випити хочеш? Так, пиво. Привіт, привіт, Джоне. Не сподівався тебе сьогодні зустріти. Я сумувала. А, та ти вже забула моє обличчя. Задята холостячка. Ти знайдеш кращу за мене. Мої інстинкти не підводять. Привіт! Ого! Отже, ти знаєш, як заробляти? На? Ми на таких кажемо єдиноріг. Казкова фантазія. Скільки коштує твоя квартира? 12 мільйонів. Не вийдеш за нього? Чому ні? Бо він багатий красень. Немає сусідів по кімнаті. Гей, це ж моя зарядка. Я уявляю твоє обличчя, коли на ньому будуть зморшки, а ще дітей, схожих на тебе. Тож як нам бути? Про що думаєш? Здається, я більше не справляюся з роботою. Ми обіцяємо їм любов, але пазл не складається. І нащо люди одружуються? бо вони самотні. А ще вірить у краще. Мені скоро 48, і гадаю, мені потрібна доросла жінка. У мене є приваблива клієнтка, їй 31. Ні, все, що за 30 вже занадто доросле.